Про слово. Слово можна почути, ним можна висловитися просто, чітко і зрозуміло. Але деколи слово має дуже вдалі переносні і філософські сенси. Не занадто складні, які заморочують людину настільки, що вона думає: Господи, що ж ти мене в казан тої філософії кинув, і я не розумію, чому каміння летять в небо і так далі. Філософія, яка зрозуміла, вона навпаки окрилює і мотивує. І кожна історія, кожна сцена повинна мати свій саундтрек, тим більше у приміщенні філармонії. Я зараз з радістю запрошую на цю сцену мою подругу. Ми ще колись, я напевно, років 20 займалися в сусідніх репетиційках, грали якусь незрозумілу музику і мріяли про те, що одного разу наша музика комусь стане потрібна. І ось воно сталося, зараз самі почуєте. Запрошую сюди на сцену українську співачку, музикантку, вокалістку гурту «Джалапіта» Соломію Чубай. Ваші оплески!
Руку. Я давай.